Всім доброго дня! Сьогодні в нас BMW E53 2004 року, це X5 і магнітолка Teyes X1. Працюють кнопочки на кермі.
Хронічна ниркова недостатність може неабияк ускладнити життя.
Показує закривання, відкривання дверей.
Слабкість, втрата апетиту, нудота.
Допоможе Леспенефрил Унлефарм – рослинний розчин, що сприяє збільшенню ниркової фільтрації.
Є денний, нічний режим. Чик, включаємо габарити, включається нічний режим.
Леспенефрил Унлефарм. Час жити наповну.
Самолікування може бути шкідливим для вашого здоров'я.
Ось така краса, покажу вам меню.
Бонасімо.
Чик, ось таке в нас меню. Ось так він досить швиденько працює. Є в нас відео з флешки, фото з флешки, голосовий пошук, еквалайзер, калькулятор, Google Maps, як завжди. Ось де ми знаходимося, Галицьке перехрестя, місто Львів. Далі в нас є музичний плеєр з флешки. Тут є дві флешечки в бардачку. Ось. Налаштування керма, помічник то асистент, радіо, всі файли, які є в цій магнітолі, AUX, Bluetooth, плеєр Bluetooth, камери, Chrome, програмка, яка відтворює TIS-овський відеореєстратор, Google, Play Market, Spotify, сервіси Teyes, інтернет-радіо, керування голосом, заставка Time Display, можна під'єднувати датчики підкачки коліс і ютубчик, звичайно. Чик, включаємо YouTube. І, наприклад, ми вводимо отак. Інтернет я роздав з мобільного телефону через власний хотспот. І все. Ось. Включаємо.
Щоденний догляд для подразненої шкіри обличчя з пантенолом 10%.
Як завжди, 3 години реклами.
Відновлює шкіру з
Пропустити рекламу. Чик. І поїхали. Краса! Чик, чик.
Бомба! Далі. Що в нас тут ще є цікавого? Зараз вам покажемо. І ось, до прикладу, є радіо. І можна зробити розділення екрану. Чик. І все. Половинка тут в нас радіо, половина навігація, до прикладу. Далі, хочу вам ще показати, тут є такий пункт автомобіль. Дивіться, що в нас він показує. Ну, тут, по-перше, є налаштування штатного підсилювача, тут ще багато різних функцій є. А найосновніше, натискаємо автомобіль, і тут показує інформацію автомобіля. Ось така інформація автомобіля. Поточна швидкість, пробіг, скільки лишилося проїхати на паливі, температура двигуна, швидкість середня і далі ось тут розхід. Чик, отака краса в нас.